Благодійна організація «Шкільний сад» разом з командою БІО навідались сьогодні до Борзнянського ліцею. Борзнянський ліцей – це не просто шкільний заклад, це заклад, де навчаються діти-сироти, діти з неблагополучних сімей, а також багатодітні діти.
Наш заклад освіти – це заклад, який став рідною домівкою для дітей з особливо вразливих категорій населення. Одне з наших основних завдань – дати їм не лише міцні знання, а і ще допомогти в майбутній соціалізації, в майбутньому виборі професії. І ось тут важливе місце займає саме наша навчально-дослідна земельна ділянка, де діти навчаються агротехніці вирощування сільськогосподарських культур, аби в майбутньому могли забезпечити і своє життя, і працювати на землі.
Той досвід, який ми вкладаємо, вони в майбутньому будуть використовувати в своєму житті. Тим більше є у нас фаховий напрямок агротехніка, де дітки будуть навчатися у навчальних закладах агротехнічного напрямку.
Ми щиро дякуємо фірмі «Бейо», дякуємо програмі «Шкільний сад», адже ми отримали якісне насіння і, відповідно, ми вже отримуємо якісний урожай.
У нас орної землі 17 сотих, значить, проводимо досліди на нашій ділянці, вирощуємо огірки, буряк, капусту, картоплю, моркву, перець, ну тобто все, салати різні. Значить, і це різновидове меню ми використовуємо для харчування у нашому навчальному закладі для діток.
Насіння, яке ми отримали від фірми «Бейо», дало нам можливість отримати гарний результат, тому що дітки не тільки навчаються в цьому закладі, а вони цілодобово, більша частина цих дітей знаходиться тут. Тобто 5 разів за день вони мають поїсти, і це велика підмога для цього закладу.
Отримуємо ми результат дуже гарний. На даний момент десь законсервовано десь більше 500 банок трьохлітрових, але ми використовуємо не тільки для харчування, а і для допомоги на ЗСУ.
Хто які знає види капусти?
Червоного.
Червоноголовна, супер.
Цвітна.
Супер. Хто ще яку знає?
Брокколі.
Молодці.
Правильно.
Так. Де головний офіс компанії знаходиться?
В Нідерландах.
Ура! Всі!
Що ми говоримо?
Будемо дивитись далі і будемо познавати інші школи, які знаходяться вже в Житомирській області.
Біо – це якість!